Так, останній завершальний третій тур.
Рінохорн проти Візарда Роу. Три.
Два, один, уперед. Вау.
Ага, диви.
Ну, вау.
Ні. Все-таки Рінохорн.
Перебив череду перемог. Чого?
Візер...
Візарда Роу. чотири нуль, чотири нуль і два, один, уперед.
Три, два, один, вперед.
Але.
Каут.
два один. три, два, один.
Три, два, один, вперед. Не з того, не з того боку.
Якось би йдуть на, на той бік.
Угу.
Чик.
Ну, ну.
Давай.
Рінохорн.
Рінохорн трохи. два два. Цікаво, що буде Кобальт Драгон йти на той бік.
Угу.
Отут дуже часто йдуть у інший бік на
Да, ну, не з того боку на е, направляючу йдуть.
Екстрим Деш.
А, трошки.
Не
Чекай.
три, два, один, уперед.
Два, один.
Ну що?
Ну,
три два, Рінохорн. Цікаво навіть, хто переможе.
так.
А які у Рінохорна до чого були?
Програвав він.
А, обидва рази?
Е, давай подивимось. Рінохорн чотири нуль перший програв. І. А, а другий він виграв у Вайс Тайгера.
О.
У Рінохорна шанси. три, два, один.
два, один, уперед.
Ну, не дуже.
Розбилися.
чотири три.
Розбилися шанси його.
Да.
Не пощастило.
Наступне. Хелскайзер проти Вайс Тайгера.
Ой. Секунд. Хелскайзер проти Вайстайгера.
Так.
Атака. Три, два, один.
три, два, один, вперед. Звук не було?
Не було звуку. Ну, як мінімум, я не чув і не бачив.
Да, звуку не було.
А звук у іксі дуже такий гучний.
Да. Давай. три, два, один, вперед.
Три, два, один, уперед.
Ух ти. Чейн два нуль.
Chain два нуль. Burst. Hell's... А, це Hell's Kaiser.
А я, я сказав Чейн?
Ага.
Хелскайзер.
Так, два нуль, правильно?
Так. три, два, один, уперед.
три, два, один, вперед. п'ять нуль.
Вайстайгеру не пощастило.
Наступний. Цікаво буде. Shark Edge проти Knight Shield.
На Шилда.
три, два, один, вперед.
два, один уперед.
Не було ді...
А було зіткнення?
Ні, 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 не було.
Раз.
Я це прослідкував. три, два, один, вперед.
Два, один уперед.
Ну, поки що клац, клац непогано відбивається.
Так.
О!
Найтшилд. один нуль. Найтшилд один з найкращих захисників, мабуть, в іксі.
Мабуть, так.
Бо він у нас в основі є. І тут три, два, один уперед.
три, два, один, вперед. Ой-ой-ой. Ну, це було вже.
Бьорс, бьорс. Ну, було гарно, трохи при...
Ну, ще, поки що два один.
Зате я гарно лежав на арені.
Угу. два один це ще не кінець.
До речі, у Кнайшилда речі від акули.
Так. три, два, один, вперед.
три, два, один уперед.
А оце вже все.
<coughs> Це було, було зіткнення?
Здається, було.
У нас який рахунок?
Все чотири один.
А, так.
Це бьорст. Не можемо зараз зіграти ще разочок, бо якщо подивимось.
Давай. На про всяк випадок передивимось.
Угу. Да.
три, два, один, уперед.
два, один вперед. Да, на разок зіграємо. Так, це у нас під вопросом, а це перекрут.
Нічого собі.
Що?
Я подивився, у мене там маленький шматочок шкіри, як від паперу подряпане.
Ага.
три, два, один, уперед.
два, один вперед.
Ну, це вже все.
Ну тут вже зараховувалось то чи, та чи ні, вже не важливо.
Kick-out. Угу.
В будь-якому випадку він програв.
Просто дати?
Ні. І так.
Шинобі Шадоу проти Тиранобіта.
Проти Тиранобіта.
Жорстко.
Ну що ж. Подивимось.
Рівно і не дуже сильно запускай.
До чого Шинобі Shadow не дуже грав.
Угу. Три, два, один, вперед.
три, два, один, два.
Ну і зараз якось так.
два нуль.
Пішов.
А ми думали, що Шинобі буде дуже гарний.
Да. На перших тестах показав себе. Ну, може, просто ще треба підібрати йому три, два, один.
Так, три, два, один.
Ай, стой, невдало.
Так.
Це спасло Шинобі. Перевір, що він не відкрився.
Не відкрився.
Три, два, один, вперед.
два, один, вперед. Ну,
Повторно.
чотири нуль. Сподіваємося, що ще десь прилаштуємось Шинобі. І так, Unicorn Sting проти Wizard Rod.
Стінг проти Рода. О.
Покажу деталі. У нас їх два.
Бол і.
чотири сімдесят.
Да. Можна досить сильно, але горизонтально краще.
Так. три, два, один.
Три, два, один, вперед.
Не було зіткнення.
Так, це твій. Три, два, один, вперед.
три, два, один.
Що ж таке?
Ну, як не один, то другий.
Трошечки втомилися.
Давай. три, два, один.
Три, два, один, вперед. О, хорошо як.
два нуль.
Да. Кікаут. Три, два, один, вперед.
один уперед. Ну тут буде два один. Скоріше за все. І ще зараз бац і ще вибух.
Не знаю, не знаю.
До речі, до речі, так.
Юніт дуже витривалий. А ось.
А ну. Так. Ну, <laughs> це було максимально близько.
Так.
От якби він його вдарив, коли був під нахилом, то там вже б...
Хто б знав. Ну. Ні, ні.
Давай. три нуль. три, два, один, вперед.
Три, два, вперед.
Угу.
Угу.
А ось і.
Тут він вже одна.
Ну, десь як, як юніт. Він вирівнюється потрошечку.
Треба його ви...
Він вирівнявся.
Треба б юніт десь прилаштувати.
А ми прилаштували його.
А, точно. А, а, да, да.
Він у нас на Вайс Тайгері висить.
Точно. Він же на... Він же весь стає. Ну так.
Бо Вайс Тайгер якось без нього зовсім.
Ну, як я і казав, якщо під кутом вдарити, то там вже будь-який бей на такій швидкості.
Так. три один. три, два, один, вперед.
Один. Не було зіткнення.
Не було зіткнення.
Давай.
три, два, один, вперед.
Один.
Теж не було зіткнення.
Раз, зараз спробуємо.
Біжи в коридор.
О, він повер... він повернувся. Він повер...
Він сам повернувся.
І побув пускача. Три, два, один.
три, два, один, вперед.
Ну що ж таке?
Так.
Ну що, ну трохи слабіше давайте спробую. Бо він якось.
Ні, то я те саме намагайся попасти.
Да. Добре.
три, два, один, вперед.
Один. Ну тут.
Здається, Візардот зараз друге очко візьме.
Хоча. Ви чекали, якщо буде зараз чотири три.
А що буде? два три буде.
Уніко. А Унікорн хіба на три?
Ні.
А.
Юні... А, ні, правильно, Юнікорна три.
От. три один поки що. Е, так. три два. три, два, один.
три, два, один, вперед. Так.
Ну і що ж. Не щастить. Ніяк.
Ось сюди пускай.
три, два, один.
Один. Уби. Це екстрім Юнікорну.
шість, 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 два.
шість два. А зараз дуже стрьомно. Дандагер проти Дранбастера. Обидва атакуючі.
Я, мабуть, свою чашку кудись подалі поставлю.
Так, так, поставив.
Ну, мабуть, ось от сюди, хоча воно так як. Давайте от сюди, от сюди, я тут поставлю.
Давай сюди я тут поставлю. Давай.
Там, там точно не дістане.
Так, ти є ким?
Я оце, він був до мене ближче.
Дагером. Угу. Він е, атакуючий.
Так, та я зрозумів.
А ну і так. три, два, один. Ну, вперед.
Три, два, один.
Kick out.
Дранбастер. два нуль.
три, два, один.
два, один.
Вперед.
Там ну.
Ні.
два один.
три, два, один.
Вперед.
Не було.
Такий хороший запуск намагався зробити.
М? Ну, ну гарно був запуск, просто вилетів.
Вилетів.
три, два, один.
два, один, вперед. Ну що?
Одночасний вибух. Нічия.
В обох біти, до речі. Це ніх...
Угу.
ніхто ж не док... Зачекай, коли який був біт? А, вони однакові. Це два поінти.
Ні-ні-ні, у мене був point.
А. Так у мене point теж. А у тебе що?
Ні, там е, то це, цей.
Покажи, який там написано. У нас тут записано. А тут не записано.
Ні, там я не забув. Так. Це. У да, да, flat, flat, flat.
Дранбастер один шістдесят. Ага, все, добре.
Зараз би ще переплутали.
Було дуже незручно.
Три, два, один.
Два, один уперед.
Ну,
Це перекрут чи виліт?
перекрут.
Перекрут.
Драндагер, spin-out. Два-два.
Ну, ну, Дранбастер він хоча б вибив собі.
Да, ну прикольно зробив.
Одне очко від'їхав.
Угу. Три, два, один.
Три, два, один уперед.
А це не вважається вже.
Ой, блін, що це?
Так.
Я забув, що в мене логер.
<laughs> Да. Три, два, один.
Три, два, один уперед.
Вперед. Опа.
Чотири, два. Дранбастер.
Дранбастер.
Гарненько було.
Kick out.
І так, Hellchain проти Кнайт.
Кнайт Ланса. Атакуючий в мене, тобто буде зараз.
І в мене атакуючий.
Буде дві атаки.
В мене квік.
Три, два, один, вперед.
Два, один уперед.
Kick out.
Два, нуль. Кнайт Ланс.
Три, два, три, два.
Три, два, один.
Ну, трошечки не вистачило.
Да, ну, з Бьост.
п'ять нуль.
Ні, чотири нуль.
А, чотири. Ну, раз, різниця невелика.
Так.
І так, другий Візардрот. Він поки що показував себе.
Краще, трошки краще, здається.
Так.
Ну, подивимося.
Проти... Ти куди ми не показали?
А, да.
Проти Сфінкс Кола.
Так, це останній матч групового турніру.
Я ось не забуваю, чи збірка атакуюча, чи захисна.
Атакуюче, атакуюче. три, два, один.
Три, два, один, вперед. Та ну, що це було?
Ох ти!
Що? Він споч...
Коли здавалося, бо вже нічого не врятує.
Він чо... Він зробив чотири екстрім деші мимо абсолютно повністю.
А потім просто стюк.
А, а потім п'ятий він його вибив і взірвав. Як це? Підірвав.
Угу. Три, два, один.
Три, два, один, уперед.
Ні, він взорвався до того як. Ні, це твоє.
П- да. Дивно, перевірив начебто.
Буває. Три, два. А, не три, не два. Три, два, один, вперед.
Три, два, один, вперед.
Ну, касання були.
Були і на одне. Скільки там?
Два-два.
Два, два. Більше.
Візардрот ледь не взорвався.
М.
Вже наполовину вийшов біт.
Три, два, один, вперед.
Два, один, вперед.
Ух ти. А, три, два.
Три, два.
Ну, перший удар був гарний.
Угу.
По, по всій арені, по всьому рейсі проїхався і.
Три, два, один, вперед.
Два, один, уперед.
Оце вже.
п'ять три.
Да.
Це був гарний фінал відбірочний.
Так. Ну що, відбіркові закінчилися. У вас на екрані результати таблиці.
Хто пройшов, а хто ні.
Бувайте!
Все, бувайте.